Сьогодні у програмі «Спортмаркет» дивіться. Напівполячка із Тернополя із українським паспортом виграла все золото світу і тепер виходить заміж за депутата.
Просто реально йдуть десятки тисяч євро за рік, які витрачаються на всю команду.
Грошовий альманах Forbes дивує соціум першою одинадцяткою найбагатших президентів футбольних клубів планети.
Наша цель – выиграть Лигу чемпионов.
Українка Олена Підгрушна увійшла в історію. Вона змогла не просто виграти чемпіонат світу з біатлону, а й привезти додому повного комплекта медалей – золото, срібло і бронзу. Блиск дорогоцінних металів привабив як сорок камери жадібної до спортивних фінансів програми «Спортмаркет». І довелося вивертати кишені назовні. Олено, скільки ви заробили на тому, що здобули повного комплекта нагород чемпіонату світу дві тисячі тринадцятого року?
Міжнародна федерація біатлону платить точно такі самі суми, як і етапи Кубка світу. Там перше місце дванадцять тисяч, друге дев'ять і третє сім. От, ці кошти в мене вже прийшли, а що стосується державних премій, нагород, стипендій, ще нічого не було.
А на чемпіонатах Європи менше платять?
Подарунки бувають різні. Це може бути просто букет квітів, може бути якась кофтинка, чи якась прикраса, чи, не знаю, ракетка, рюкзак, що завгодно. Тобто кожен дарує по-своєму. А що стосується минулого року, по-моєму, у нас були якісь кубки і те, що положено по Міжнародній федерації біатлону, там, по-моєму, за перше місце три тисячі євро і так по низхідній. З Міністерства <laughs> зі спорту, з комітету передбачені кошти. І, по-моєму, за перше місце двадцять п'ять тисяч без урахування податків. І так само по низхідній.
Якщо рахувати, отже, ваш бюджет, то скільки йде на екіпірування?
На сьогоднішній день більшість екіпіровки ми отримуємо. Тобто це і лижі, в мене на рахунку порядка двадцяти пар лиж, і пару пар ботинок класичних, конькових, так само три чи чотири пари палок лижних.
А, і так само нас вдівають в спортивну форму, це там і комбези, і розминочні костюми, і, ну, там, теплі, і так далі. Але все рівно є такі речі, які нам потрібно, але в нас його немає. Там термобілизна, там, чи якісь там балонові курточки, з яких в нас іменно таких немає. Хороша пара лиж, якщо її купляти в спортсмена, це буде до чотирьохсот євро. Пара палок – це десь порядка сто п'ятдесят євро. Пара ботинок в районі двохсот євро. Гвинтівка, ну, на сьогоднішній день я ремонтувала свій старий приклад і робила новий, то от, щоб мені зробити повністю з нуля новий приклад, мені потрібно було заплатити півтори тисячі євро. Це без желіза, без нічого.
Наскільки довгий термін амортизації вашого інвентаря?
Частіше всього ламаються палки, тому що вони тоненькі, хрусткі, і там буквально досить одного удара лижею суперника по палці, і вона може десь біля наконечника зламатися. Лижі ламаються тільки десь після серйозного падіння на спуску, і це так само надзвичайно рідко буває. І ще рідше ламаються приклади. Ну, але я скажу, коли ламається приклад, це, напевно, для біатлоніста, ну, це все.
А яка ціна одного патрону в біатлоні?
Один тренувальний патрон коштує гривню. Змагальний, напевно, там більше двох. На одного спортсмена більше п'ятнадцяти тисяч патронів в рік йде. <laughs> Тобто там просто реально йдуть десятки тисяч євро за рік, які витрачаються на всю команду.
Який штат персоналу обслуговує вас на змаганнях?
Мінімум це є тринадцять чоловік. Це мінімум, який мусить з нами їхати на Олімпійські ігри, які нас обслуговують. Зазвичай це є п'ятнадцять чоловік. Тобто це є по два тренера в чоловіків, в жінок, один головний тренер, два лікаря, два масажисти і чотири сервісмени.
Ви багато подорожуєте, а чи реально заробити біатлоном в Україні?
Можливо, колись будуть кращі часи, але останні мої виграші чемпіонату України закінчувались грамотою. Тобто, можливо, десь щось і положено, <laughs> якісь винагороди, але щось наразі їх десь немає. Е, ну, я скажу, напевно, кожна людина фінансово успішна вважає себе по-різному. Тобто комусь вистачить тисячі гривень в кишені, а комусь тисячі євро мало. Тобто на сьогоднішній день те, що я заробляю, те, що в мене вже є, я скажу так, я фінансово успішна і мені цього досить. <laughs> І, скажімо, на рівень своєї області Тернопільської, я там в рейтингу, по-моєму, була на першому місці, місці найбажаніших, найзаможніших наречених.
Ну, на рівень Києва, я не знаю, можливо, я би десь була на останньому місці.
Наскільки ріжниться відповідальність у естафетних заїздах від індивідуальних перегонів?
У мене цікавий такий був випадок на чемпіонаті світу. Власне, коли я бігла вже фінішне коло, ми тоді боролися там з італіянкою, з норвежкою. І мені чоловічий масажист кричить: «Лена, умрі, ну добіжи!» <laughs> Ну, десь воно приблизно так і було. Я їду, думаю, та я вже давно вмерла, лишилось тільки добігти. <laughs> Тобто настільки викладаєшся і, як ми кажемо, вивертаєшся зсередини, що ти ж вже не можеш, але ти мусиш додати, мусиш бігти і мусиш боротися, тому що ти борешся не тільки за себе, а, власне, за тих ще троє дівчат, які бігли там чи до тебе, чи після тебе.
Олена Підгрушна робить надуспішну кар'єру в біатлоні. Вона має спортивну мету – перемогу на Олімпіаді і мету економічну – побудувати будинок на Тернопільщині. Рука програми «Спортмаркет» лізе в кишеню до чемпіонки, а там червоний гаманець.
Ну, десь колись я почула, що гаманець має бути червоного кольору. І це вже мій другий червоний гаманець, і десь, можливо, воно так і співпало, що з тих пір, як він в мене став червоним, в ньому почали вестися гроші. Всередині, ну, нічого особливого, маса карток. Того, що зараз, особливо після того, як я стала чемпіонкою світу, я зайду в яке-небудь кафе поїсти, мені зразу дають яку-небудь карточку, що, звичайно, ще раз до нас приходьте. Кредитні картки, зарплатні картки, візитки, Київ, Тернопіль, маршрутка, щоб завжди я знала запасний варіант добратися додому. Є знижки на спортивний одяг. Є візитка весільного салону, в якому я придбала весільне плаття цього року. сто п'ятдесят дві гривні. <laughs>
Олено, ми провели ревізію ваших фінансів зараз, дві тисячі тринадцятого. А ким ви бачите себе за п'ять років?
Бізнес-вумен. <laughs> План є один великий, грандіозний, це все ж таки досягнути того, щоб побудували або реконструювали, зробили якийсь спортивний комплекс, чи спортивний комплекс біатлону, чи оздоровчо-спортивний комплекс в Тернопільському регіоні, і все ж таки, щоб була база біатлону у нас. Я Олена Підгрушна, і це програма «Спортмаркет».
Сьогодні у спортмаркеті стало відомо, біатлоністка Підгрушна виграла все, що могла у Європі, а тепер хоче загарбати всі світові призові. І просто за мить дивіться про те, як багатії вкладають гроші у футбол і що мають натомість у елегантному дослідженні журналу Forbes та проекту про спортивний маркетинг.
Популярне видання Forbes оприлюднило статистику світової лінійки найбагатших власників футбольних клубів планети. У переліку мільярдерів представлені лише два континенти – Євразія і Північна Америка, вісім країн, зокрема і Україна, і тринадцять команд із семи футбольних ліг світу. Напевно, Forbes навмисно утворив не топ десять, а топ одинадцять, аби туди потрапив і Філіп Аншуц, власник ел ей Galaxy, улюбленої команди американців, команди зірок-мільйонерів. Девід Бекхем відіграв за Galaxy із перервами п'ять сезонів. Це найкраща рекомендація Філіпові Аншлуцу і його десятимільярдному статкові. Лише на десятій позиції неперевершений Роман Абрамович, людина з російським підданством, проте англійським бізнесом. Лондонський Челсі Абрамовича виграв Лігу чемпіонів. Статок олігарха оцінюють у десять мільярдів двісті мільйонів. І за десять років він витратив на клуб менше трьох мільярдів. А отже, пан, вочевидь, не має проблем. Дев'ятий рядок у світі у Джона Фредріксона, кіпріота норвезького походження, чиї гроші видимі аналітикам Forbes у обсязі одинадцять з половиною мільярдів. Він тримає як розважальний актив норвезький футбольний клуб Воллеренга. На воротях там стоїть Гудмунд Конгсхавн, а попереду бігає Торнгеєн Бьорнвен. Зате у Фредріксона найбільший у світі танкерний флот. Восьме місце за океаном – це власник клубу Seattle Sounders Пол Аллен. На жаль, у футболі Пол повний нуль. Зате він співзасновник знаменитої Microsoft Corporation, а ще робить досліди у нейробіології. Дослідження у спорті в Аллена широкі. Крім футбольної команди, він завів іще Seattle Seahawks з американського футболу і Portland Trail Blazers із баскетболу. Що ви хочете, у людини п'ятнадцять мільярдів доларів. Так само п'ятнадцять, коли йдеться про доларові мільярди, має за сумарними калькуляціями чемний французик Франсуа Піно. Він тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого купив клуб Рен, який за ці роки нічого не виграв. Зате стадіон Ле Руже Нуа тепер реконструюють, хоча це тому, що у Франції дві тисячі шістнадцятого року відбудеться Євро. Значно краще Піно просуває вперед свої нефутбольні бренди Gucci, Стелла Маккарті, Олександр Макквін та Ів Сен-Лоран. Шостий номер всім відомий Ренат Ахметов. Його статок п'ятнадцять мільярдів чотириста мільйонів, і він футбольні інвестиції робить лише у своїх. Клуб «Шахтар Донецьк». Без Ахметова «Шахтар» за сімдесят років здобув шість трофеїв, з Ахметовим дев'ятнадцять. Сподіваюся, усім зрозуміло. Крім того, Ахметов за чотириста мільйонів доларів побудував найкращий стадіон Східної Європи – Донбас-Арену.
Наша цель – выиграть Лигу чемпионов. Я знаю, что это самый сложный путь, непростой путь. И, может быть, в нашу цель никто не верит. Мы когда-то ставили задачу выиграть Кубок УЕФА. На эту задачу мы работали семь лет. И Кубок УЕФА Оказался здесь, в Донецке.
П'ятий у світі індус Лакшмі Міттал. Він не один, а всією родиною вклав гроші у англійський Queen's Park Rangers, клуб з красивою назвою і останнім місцем у прем'єр-лізі. Зате Лакшмі разом із сином ніс смолоскипа Лондонської олімпіади, і всі камери це знімали. Другий російський багатій у переліку Алішер Усманов, як і Абрамович, своїх не підтримує. Він з партнером Форхадом Моширі придбав спочатку п'ятнадцять, а потім докупив двадцять дев'ять відсотків акцій лондонського клубу «Арсенал», котрий тренує легендарний Арсен Венгер. Досягненням «Арсеналу» останніх років є рекордна зарплатня Венгера – дев'ять з половиною мільйонів фунтів стерлінгів на рік. У Джорджа Сороса набагато більше грошей, ніж заявляє Forbes – дев'ятнадцять мільярдів двісті мільйонів. Проте американець дуже обережно їх вкладає. Скажімо, він подивився на багаторічні успіхи Манчестер Юнайтед і дав команду своєму фондові Soros Fund Management придбати сім цілих вісімдесят п'ять сотих акцій англійського клубу. Сорос вивів ці папери на біржу і збільшив їхню вартість на тридцять три відсотки. Для нього дрібнота, проте оку приємно. А тепер про серйозне. п'ятдесят сім мільярдів доларів має у віртуальних кишенях і позірному гаманці сеньор Амансіо Ортега. Еспанець володіє футбольним клубом Депортиво Ля Корунья. І система така. Клуб у нього поїдає приблизно три-чотири відсотки прибутків всесвітньо відомої мережі Inditex, бренд Zara. Таку ціну своєму азартові поставив іспанець. Ну і нарешті головна особа спільноти товстосумів, про яку ви, можливо, і не чули. У мексиканця Карлоса Сліма є сімдесят три, повторюю, сімдесят три мільярди доларів. І він не просто власник клубів Пачука та Леон, а з дві тисячі дванадцятого ще й еспанського Ов'єдо. Він найбагатша людина Всесвіту. Людина заробила гроші на телекомунікаціях, заробила у фінансовому секторі. Карлос Сліма – герой нашого підрахунку. Шкода тільки, що його гроші у футбол грають значно гірше, ніж мільйони Сороса, Ахметова та Абрамовича. А отже, в топ десять спортмаркету є три американці і два росіяни. Чотири футбольні клуби представляють Англію і по два Сполучені Штати, Еспанію та Мексику. А загальний статок усіх одинадцятьох інвесторів складає двісті шістдесят мільярдів, ну і чотириста мільйонів зелених. Наступної неділі у нашій програмі київський будівельник сімдесят років будує свій бренд. Майкл Джордан відповідає на три запитання української телевізії, а решту фінансової інформації дають аналітики. Не пропустіть жодного слова і жодного кадру, адже у спортивних фінансах потрібна не лише точність, а й швидкість сприйняття. Дивіться «Спортмаркет» на Б Т Б і тримайте мозок у тонусі.